Швиденько покажу функціонал. Це є головне меню. Тобто ось ми починаємо програму. Я, от, наприклад, перезапускаю. Починається з лого. Через там пару секунд завантажується основний екран. От пішов набор дози. Графік пішов. У ці іконки, там, де навантаження процесора не буде, це просто для мене, щоб я бачив. З цих кнопок можна перемикнути. Ось, наприклад, цією кнопкою перемикаємо на екран з віджетами. Я собі налаштував, щоб у мене було 8 іконок. Тобто у нас є 4 показники, до них є графіки. Їх можна між собою міняти. Таким чином. Сюди можна буде виставити дозу, там налаштування різні, там, температуру, заряд батареї і тому подібне. Далі можна виставляти, буде такий екранчик, на іншу кнопку, на нижню, звуки. Тобто зараз я поставив немає звуків. Друга — це і щелчки, і вібрація, вібрація тільки щелчки. От якщо натиснути і ще раз переключити, от звуки. Ось у мене бузер. Я поставив, що я з нього ж генерую імпульс кожну секунду. І ось він мені показує.